Україна готова прийняти пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін, але за умови прийняття та одночасного виконання Росією. Про це йдеться у тексті спільної заяви України та США, яка була опублікована на сайті Офісу президента за підсумками українсько-американських переговорів, які відбулися 11 березня у Саудівській Аравії у місті Джида. Як вказується, Сполучені Штати мають довести до відома і російської влади, що взаємність з боку Росії є ключовим до досягнення миру. Також зазначається, що Вашингтон негайно скасовує паузу в обміні розвідданими та відновлює безпекову допомогу Києву. Крім того, на перемовинах в Саудівській Аравії українська та американська делегації обговорили важливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу. Зокрема, під час вищезгаданого режиму припинення вогню, включно з обміном військовополоненими, звільненням утримуваних цивільних осіб та поверненням примусово переміщених українських дітей. Крім цього, український та американський президенти домовилися якнайшвидше укласти угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України. Це щоб зміцнити українську економіку.